Виклик хибний, а кохання справжнє. У Запоріжжі рятувальник оригінально зробив пропозицію руки і серця своїй обраниці. Разом вони вже 6 років. Павло та Єлизавета до повномасштабної війни жили в Маріуполі. Коли перечікували обстріли в підвалі будинку, Павло пообіцяв – виживуть, поведе під вінець. Їм вдалося виїхати до Запоріжжя, де Павло продовжив службу, а за рік на день народження сина зробив пропозицію. Надзвичайник був на чергуванні, коли надійшов виклик про задимленість у його будинку. Згодом з'ясувалося, що пожежі немає, але доти мешканців усе ж вивели на вулицю, на Єлизавету чекав сюрприз. І, звісно ж, вона сказала так.
Ще сиділи коли в підвалі в Маріуполі. Кажу, от якщо живі виберемось, то одружусь. У нас вже була тоді донька, сина ще не було, була вагітна, рівно рік нашому сину. Ну і я вирішив зробити цей день подвійним святом в нашому житті.
Це був, напевно, кохання з першого погляду. Я вирішила з ним зв'язати судьбу.
Хай доля нам підкидає більше таких добрих історій.